Добрий день, дітки! Мене звуть дівчинка Наталочка, і я прийшла сьогодні до вас у гості, щоб розповісти історію, яка трапилась зі мною сьогодні вранці. Їжачок біг через ліс, кошик із грибами ніс. На синичку задивився, об траву перечепився, всі грибочки розгубив, сів під кущ і затужив. Кошик ось такий знайшла, вам, дітки, принесла. Ой, який я неуважний, перечепився, розгубив усі грибочки з кошика. Чим же тепер я годуватиму своїх діток? Ай-яй-яй-яй-яй. Їжачку, не переймайся так сильно. Наші дітки тобі допоможуть. Вони вміють ліпити грибочки і зліплять для тебе цілий кошик. Для початку розглянемо, з яких частин складається грибочок. Це ніжка, капелюшок. А щоб грибочок вийшов як справжній, зробимо ще й спідничку.
Сьогодні для роботи нам знадобиться пластилін чотирьох кольорів – помаранчевий, білий, жовтий і коричневий. Починаємо працювати з жовтим кольором. Це буде ніжка нашого грибочка. Беремо шматочок, відрізаємо половинку шматочка і формуємо овальчик жовтого кольору. Спочатку трішки розминаємо, щоб пластилін став м'якеньким, а потім на дощечки рухами вперед-назад робимо овальну форму. Ось так. Тепер пальчиками заглажуємо всі нерівності, які ми отримали. І робимо ось таку гладеньку поверхню для того, щоб потім кріпити капелюшок нашого грибочка. Відставляємо, беремо коричневого кольору, відрізаємо також навпіл і формуємо кулю. Ось такими рухами. Можна об дощечку, а можна долонька об долоньку. Ось так. У нас получився з вами, з вами ось така получилася куля. Тепер нам треба її розділити навпіл. Але ми з вами зробимо не навпіл, щоб були однакові частинки, а зробимо одну більшу, одну меншу, трішечки в сторону. Розрізаємо. Меншу частину відкладаємо в сторінку поки що, а з більшої частинки з вами зробимо капелюшок. Капелюшок ми ось так трішечки роздавлюємо, щоб він був широченький.
І робимо невеличке заглиблення. Ось так, пальчиками, для того, щоб потім прикріпити наш капелюшок до ніжки грибочка. Ось так. Поки що відставляємо в сторінку і беремо білий колір. Я вам пропоную сьогодні зробити спідничку для нашого з вами грибочка. Відрізаємо також шматочок пластиліна, формуємо з нього кулю пальчиком або долонька об долоньку. І ось такими рухами робимо такий, як млинчик, млинець. І прикріплюємо його на зворотню сторону нашого капелюшка. Це буде така спідничка у нашого капелюшка. Отак пальчиками загинаємо. І тепер з'єднуємо ніжку з капелюшком. Ось так. Ось такий грибочок у нас з вами вийшов. Але одному грибочку сумно, тому я пропоную зробити для грибочка іще один грибочок, але трішки меншого розміру. Відрізаємо шматочок жовтого пластиліну і такими самими рухами вперед-назад робимо овальну форму. Такий стовпчик широченький, плоску платформу для кріплення капелюшка. Беремо другу половинку нашого з вами кола, яку ми розрізали і робили меншого розміру, і формуємо з нього капелюшок, притискаючи пальчиками і роблячи заглиблення для кріплення. Беремо білий колір для спіднички, робимо такий і розплющуємо пальчиками у млинець. Прикріплюємо до шляпки і до ніжки з'єднуємо. Ось такі грибочки у нас вийшли.
Їжачку, подивися, скільки багато для тебе діти зліпили грибочків. Вийшов цілий кошик. Ой, дякую вам, дітки. Тепер мені вистачить погодувати своїх діток. До побачення, я побіг.
Ось і добігла до кінця наша з вами зустріч. Сьогодні ви навчилися виготовляти грибочки конструктивним способом. А також, я сподіваюся, вам сподобалось допомагати їжачку. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!